Давно мене тут не було, і кожне відео є інше. Типу, це одна й та сама людина, але відчуваю я себе зовсім по-іншому. А, що цього разу? Значить, в січні місяці я пробила стелю свого доходу. Тобто на початку січня, десь тридцять першого грудня, першого січня я написала собі цілі. А в кінці січня ця ціль реалізувалась. І що я відчула? Що я відчула? Що я молодець, що я можу, що я виберуся з будь-якої пи. А, от. Але в той же час я відчула, що хочу по-іншому, хочу по-жіночому, хочу а, по своїй природі, тому що той результат, який я зробила за січень, я все-таки робила більше на чоловічих енергіях достігаторства. Єбаша, давай, давай, давай. У мене тупо весь день був розписаний е, роботою, задачами, що я маю зробити. А в мене в день було по два тренування. І я не жартую. І я розумію, що, типу, клас, якби я була чоловіком, та ну вообще, ну просто, ну, ну красавчик. Але коли я жінка, коли моя природа – це легкість, сексуальність, звабливість, але в той же час і притягування всіх цих матеріальних благ, це не означає, що лежать собі так на ліжечку, чилить, нічого не робить і зайобувати е, свого хлопця, чоловіка будь-чим. Ні, це не про це. Це про те, щоб кайфувати, а не гнатися за цифрами. Тому що навіть коли ти заробляєш достатньо, таки непогано на свій вік і з тієї точки, в якій ти була і куди ти прийшла, це круто. Це круто. Але, знову ж таки, мені особисто важливо не просто досягнення цілі, а шлях до цієї точки, до цієї цілі. Тому зараз я пішла на навчання і професійне по розвитку Інстаграм, по розвитку себе як ес ем ем-спеціаліста, який може дати клієнту результат, слідуючи оновленням теперішнім в соціальних мережах, а саме в Інстаграмі. І також я пішла на навчання особистісне для себе, про себе, про свою природу, щоб не думати, щоб відчувати, щоб відкинути контроль, щоб відкрин-, відкинути категоричність, відкинути як правильно, як треба, єбаш, оце все.
І притягувати, притягувати на свою енергію, на свою їбейшу енергетику. І це правда, повірте. Все те, що я істинно хочу, що я істинно бажаю, те, що мені потрібно, а не те, що нав'язує, нав'язане кимось, чимось, соціумом. В моїй картині світу я знаю, що тіло – це найкращий показник а, того, чи ти на своєму місці, чи ти там, чи немає в тебе оцього застою. І я приїхала з подорожі, і я розумію, що мені було так погано, да, типу, це можна пояснити а, там, тим, що я не виспалась, дорогою, сусідами, ну, всім, чим хочеш, можна це пояснити, але я дивлюся глибше, я бачу більше, ніж а, видно на поверхні. Я копаю глибше, і в цьому моя сила. І я зрозуміла, що ну занадто, занадто я зайшла на чоловічу територію і живу а, по чоловічим установкам, енергіям, а, достігаторство, знову ж таки, єбаш. А, і прикол в тому, що коли я досягла цієї цілі, я не так кайфувала, ніж коли, ну, коли я крок за кроком робила певні дії, і ось, типу, результат. Ніж коли я забажала, і воно притягнулось до мене. Тобто я не робила якихось особливо там зусиль, контролю чи ще, але до мене це все притягнулось, і це все було класно. І знаєте, той кайф, коли ти настільки ахуєнна дівчина, жінка, подруга, донька, людина, що ти притягуєш в своє життя таких крутих людей, ситуації, подарунки, блага, які є в цьому житті, без єбаша. Не знаю, багато хто цього не розуміє, можливо, ви не зрозумієте, але хтось почує своє. І якщо хоча б одна людина почує те, що їй зараз необхідно, я роблю це все не дарма. Я записую це все не дарма. Тому дякую, що дивитесь, що слухаєте. І це все на благо. Це все для вас і для мене.